Доброго здоров'я, друзі! З вами Влад з voodoo ecom. І сьогодні в нас буде нова рубрика про те, як великі бренди запускають свої маркетингові воронки в соцмережах і чому вони є успішними. В цій рубриці ми будемо розбирати якихось крутих великих брендів. Так само, можливо, будемо додавати якісь розвиваючіся українські бренди, аналізувати їхні рекламні креативи, їхні маркетингові підходи, їхні сайти і дивитись, що ми можемо для себе взяти для своїх рекламних кампаній та своїх маркетингових воронок. Отож, дивись уважно, буде дуже цікаво. А перед тим, як ми почнемо, перевір, чи ти підписаний на наш YouTube канал, чи ділишся нашим відео з друзями і чи ти поставив дзвіночок, щоб тобі приходили сповіщення про нові відео. Отож, давайте почнемо. Я буду дивитися в екран і паралельно розбирати рекламні кампанії прикольних брендів. І буду вам казати, що є зроблено класно з моєї точки зору, що є зроблено не дуже круто і що можна покращити. Чому я взагалі можу про це розповідати? Тому що я вже чотири роки займаюсь Facebook рекламою, TikTok рекламою, Google рекламою. У нас є величезна команда, яка веде рекламні кампанії для провідних українських брендів, які продають на міжнародний ринок. Ми допомагаємо масштабувати їм бізнес. Так само я руками налаштовував тисячі рекламних кампаній, дивіться, тисячі рекламних кабінетів. І я, в принципі, живу рекламою, тому я можу сказати, що це мій хліб, і я маю достатньо досвіду, щоб говорити, що мені подобається в рекламних креативах, що мені не подобається. Ми масштабували рекламу там до ста тисяч доларів в день в продажах і більше, тому ми точно розуміємо, як що працює. Але ми це найкраще розуміємо на міжнародному ринку. Перший бренд – це бренд дуже відомий, який став ну, повноцінним брендом, а починався як дропшипінг бренд. Це бренд Gymshark. Це бренд двох хлопців, які вирішили дропшипати спортивне спорядження, потім спортивне харчування і так далі, і переросли в величезний просто бренд. Вони крутять величезну кількість рекламних кампаній. Просто коли ви вписуєте ключове слово Gymshark, ви бачите п'ятнадцять тисяч різних креативів крутиться в їхніх рекламних кампаніях. У них є регіональна реклама, регіональні представництва в Німеччині, у Франції, в ю кей і так далі. Це просто те, що я зараз відкрив. І що є ключовим в успіху цього бренду? Давайте заходимо. Ми бачимо, що тут, по-перше, є реклама на різних мовах, як німецькою мовою, так е, якоюсь скандинавською, французькою, так і англійською. Подивіться на їхні рекламні креативи. Переважна більшість їхніх рекламних креативів – це так званий ю джі сі контент.
Бачите? Тобто якась міледі просто одягає їх костюмчик, крутиться біля дзеркала і потім показує, як вона всю лінійку одягу від них одягає. Да? Тобто вони ж себе вже позиціонують як бренд для fitness addict, да? Тобто люди, які горять фітнесом, і вони вже повністю лінійку одягу. Що ми бачимо? Це реклама конкретно на жіночу цільову аудиторію, де показано, що ви від бренду Gymshark можете одягнути все від спортивного костюма до шортів, до легінсів. Це дуже круте розширення продуктової лінійки. І так само на цьому відео мені дуже подобається, що показана конкретна цільова аудиторія цього продукту. Тобто це спортивна підтягнута дівчина. Вони себе так і позиціонують. Тобто це health and wellness бренд. Це не той bullshit, там, де типа для всіх категорій бодіпозитиву, де ожиріння і повне безвідповідальне ставлення до свого тіла вважається нормою. Ні, Gymshark себе позиціонує якраз людей, які ставляться до свого тіла з повагою, не переїдають і займаються спортом. Далі, як ми бачимо, ще один ю джі сі відос, який зроблений, знаєте, як з TikTok коментар try on, і дівчина дуже класною спортивною фігурою міряє їхні всі комплекти спортивної білизни для тренування. Це дуже-дуже круто працює такий ю джі сі контент, тому що кожна дівчина, яка дивиться, починає себе уявляти в такій білизні. Як бачите, переважна більшість їхніх креативів, які вони запускають і тестують двадцять третього січня, які вони запускають і тестують в січні, в грудні, вони всі мають ю джі сі складову, тобто User Generated Content. Далі, тут є, звичайно, креативи, які такі просто студійної зйомки, але якщо ми поведемо далі, ми бачимо Hot Drops, і ми бачимо, що вони працюють вже з інфлюенсерами, у них є, ну, їхні бренд-амбасадори, і це чистий ю джі сі контент. Тобто вони просять справжніх людей робити фотки, які вони використовують в рекламі. Це працює круто. І от ще один такий креатив. Тобто ми бачимо, що воно працює. Ще один креатив. Бачите, просто красива підтягнута дівчина показує свою фігуру в одязі Gymshark. Як правило, ми можемо подивитися, що вони крутять, це вже на Францію, вони крутять офер мінус шістдесят, просто щоб дуже сильно заенгейджити людей, переходити на сторінку продукту і вибирати собі. І тестують офери Get fifty off, тобто такі класичні дропшиперські офери, що круто працюють для їхньої цільової аудиторії. І далі ми бачимо шістдесят відсотків офери, знову ю джі сі контент, знову ю джі сі контент.
Бачите, ну, досить круто. Тобто, єдине, що мені не подобається в їхніх рекламних креативах, тут немає чіткого розподілу по top of the funnel і middle of the funnel. Тобто тут не видно, де офер на аудиторію, яка вже купила, або яка ще не купила, але була на сайті, і де офер на холодну аудиторію. Таке враження, що заливають всіх просто в холодну. Давайте перейдемо на якийсь з їхніх креативів, подивимося, що є на сайті. Так, зараз хочу клікнути Shop Now. Давайте, от бачите, у них розподілено по геолокаціям. Ну, вони ведуть на колекцію, очевидно, що після колекції вони будуть докручувати вам ретаргет. Але якщо ми відкриємо будь-який продукт, ми бачимо, що він відфотканий теж по принципу U G C Pages. Завжди цільова аудиторія зображена не тільки на рекламних креативах, а й зображена на сторінці вебсайту. Це дуже-дуже круто і це супер закриває людей на покупку. Так само, якщо ми перейдемо на чоловічий одяг, ми можемо побачити, що на кожному з продуктів, навіть коли ви міняєте там вибір футболки, ми можемо побачити різну цільову аудиторію, як по расовому, так і по, ну, по якимсь іншим характеристикам. Це дуже круто, це означає, що бренд працює з максимальною шириною, ну, споживацької бази. Це дуже круто, і давайте наостанок подивимось, скільки ж до них заходить користувачів на їхній європейський сайт. Друзі, і це шістсот тисяч monthly візитів в місяць тільки на цьому вебсайті. Подивіться, це сайт на Нідерланди, ми зайшли. Нідерландський сайт, якщо ми переключимось, умовно кажучи, давайте на United States вебсайт. Gymshark крапка com – це виключно вже американський сайт. Подивимося, скільки сюди заходить. Вони працюють з Shopify Markets, очевидно. Ну, ми бачимо просто десять мільйонів monthly visitors, тобто десять мільйонів людей заходять на сторінку бренду Gymshark. Ви просто уявіть, який бренд був створений з дропшипінгу. Це був чистий дропшипінг, як вони сильно замасштабувалися. Крутять рекламу в Snapchat, в TikTok, в Фейсбуці і ще й в Гуглі. Ну, коротше, це багатомільйонний бренд. Ми бачимо, знову ж таки, U G C Product Pages, наша цільова аудиторія, яка крутилася в рекламному креативі, зображена в нас тут і на сторінці продукту. Це дуже круто, дуже рекомендую так робити, але я би додав більше якихось оферів креативів на middle of the funnel. Наступний бренд у нас теж бренд, який виріс з чистого дропшипінгу, і бренд, який прийшов з онлайну в офлайн, це бренд Sephora. Переважна більшість жіночої аудиторії знає про цей бренд, тому що це один з найбільших дистриб'юторів б'юті-продуктів в світі. Ми бачимо, що у них є регіональні сторінки: Сербія, Греція, Румунія, Канада, Турція, Індія та інші країни. У них переважна більшість креативів. Мені дуже подобається, що вона все таке е, около рекламне, знаєте, старі оріфлеймівську рекламу, але більше U G C контенту і більше product description.
Бачите? Дівчина все попшикала, топ. Заходимо. Так само от цей от креатив Rare Beauty, дуже, дуже класний офер, рідкісна краса. Ну, тобто, видно, що працюють дуже сильні маркетологи, які пропрацьовують енгли. Бачите, один той самий angle, який ріжеться на різні креативи. Давайте далі подивимося, що вони ще тестують. Вони запускають дуже багато реклам. О, будь ласка, U G C креатив.
Love the lift. Has a double-sided brush and the design help me fix the lashes from beginning to end. This
Просто ідеальний креатив. User-generated content. Бачите, цільова аудиторія бренду показує, як круто працює їхній продукт. Прости господі, не знаю, як це називається. Ну, це щоб підкручувати, малювати вії. Але ви бачите, як круто вони працюють з U G C креативом. Наступний.
Antes del lift y después del lift. Voy a estar usando Love the Lift, una máscara de pestañas de Sephora Collection. Siempre aplico la máscara de pestañas.
Ну, тут видно, що цей бренд працює з L G B T спільнотами і теж працює на досить широку аудиторію. Бачимо, що тут трансгендер зараз малюється і коментує. Це ознака того, що бренд соціально відповідальний і намагається працювати з усіма аудиторіями. Тобто, бачите, два креативи, які вони тестують з вісімнадцятого січня і двадцять першого U G C контент. Це, це більше такий рекламний контент. Знову ми бачимо U G C контент.
Love Sephora Collection, but really love Sephora when I saw that they gel.
Бачите, блогер робить огляд косметики.
Six from Sephora Collection.
І це показує в тому, що бренд для всіх. Неважливо, ти хлопець, ти дівчина, ти себе ідентифікуєш як хочеш, ти можеш користуватись Sephora. Це робиться, коли вже в тебе настільки великий бренд, що тобі треба рости в самий широкий масштаб. Але подивіться, підхід до реклами виключно U G C, U G C, U G C, U G C, тобто дуже багато. І е, вони тестують один angle. Try Sephora Collection new, try Sephora Collection, try Sephora Collection. Тобто вони вибрали п'ятнадцять енглів, тобто кутів, по яких вони можуть показати рекламу своїй цільовій аудиторії, і їх тестують в різних U G C креативах. Це неймовірно професійний підхід до реклами, і нам це треба брати. Тобто такий U G C підхід, він просто круто працює. Тобто один той самий офер для п'ятнадцяти різних аудиторій. Це просто розрив. Мені дуже подобається у Sephora, що вони ділять, бачите, тут все майже U G C контент. Вони багато рекламу ділять на M O F і T O F контент. Тобто вони пропонують якісь офери на middle of the funnel context, sign up for Beauty Insiders and get birthday gift on us. Choose a mask and mini set for twenty-five bonus. Тобто вони відкривають програму лояльності, крутять офер, щоб ви зареєструвались у них на сайті, якщо вже були, і отримали birthday gift. Ви розумієте, це неймовірно крутий офер, тобто вони людей залучають вже іншими шляхами.
Там, де пишуть Discover, Become a Beauty Insider, це все холодна аудиторія. Вот там, де відгуки, Filler Underneath, це вже може бути Middle of the Funnel компанія, але, знову ж таки, дуже просто запутатись в рекламі, якщо вони є їхньою цільовою аудиторією, вони, ну, не до кінця правильно розділили, звичайно, Middle of the Funnel і, і Top of the Funnel, але, можливо, я некоректно її дивлюсь, так як я... А, вот, дивіться, take fifty off to fan, fan favorites from I T Cosmetic Land точка com. Да, от вони, скоріше за все, і крутять Middle of the Funnel, коли вже дозакривають take fifty off. Коротше, дуже круто. Давайте перейдемо до них на сторінку. Це Beauty Offers. В них вже величезний такий marketplace, якщо чесно, для косметики. Тут багато всього. Дуже невеликий чек. Дуже невеликий чек. І він круто працює. У них звичайні продуктові сторінки, в яких дуже класно, що на кожен майже продукт є така штука, як огляд цільової аудиторії і показник того, як воно працює, теж з різними расовими, гендерними представниками. Це дуже-дуже круто. Сторінки в них звичайні маркетплейсерські, їм не треба дуже сильно заморочувати з відгуками, хоча вони тут теж є. І дуже круто, що дівчат позбирали таких, що реально фоткаються, показують, як воно їм працює. Ну, ідеально зроблено. Давайте подивимося, скільки трафіку є у цього бренду. шістдесят шість і чотири мільйони monthly visitors. Тобто, ви собі просто уявляєте, це півтори України заходить на цей сайт кожного місяця. Це просто неймовірні показники. Це сто мільйонів в місяць вони можуть робити. Взагалі дуже просто. Добре, давайте рухаємось далі по нашим брендам. Це було два крутих бренди. Що нам треба з них взяти? Це те, що ще більше ю джі сі контенту на сторінках, більше розділяти тоф і мов комунікацію і працювати з усіма енглами в суспільстві. Це дуже круто працює. У нас нема такої великої поляризації в суспільстві, щоб так багато енглів пропрацьовувати, проте ми теж можемо подумати в цю сторону. Наступний бренд, один з моїх улюблених брендів фешн-ніші, Represent Clothing. Це британський бренд, який теж виріс з дропшипінгу. Друзі, я не просто так повибирав топові бренди, які повиростали з дропшипінгу, тому що, на жаль, більшість з нас ще досі не вірить, що така модель роботи на міжнародному ринку електронної комерції може давати класні результати. Якщо ви сумніваєтесь в цьому, то єдине, що я можу порекомендувати, це Реєструватись на наш майстер-клас, який є по посиланню до цього відео, і відкрити для себе цю бізнес-модель, тому що мене чесно досі дивують люди, які просто в це не вірять, що це працює. Ну, ви не повірите, є люди, які не вірять в те, що можна продавати на міжнародних ринках, сидячи в Україні, приймати оплати зразу на свій рахунок і ними оперувати бізнесом. Тому не зволікайте, реєструйтесь на майстер-клас, ми розламаємо вам ці упередження. Окей, бренд Represent Clothing, бренд, який виріс виключно з дропшипінг історії, можете почитати їх історію. Це Майк Хітон і Джордж Хітон, два брати, які запускали цей бренд. Вони крутять в основному як для брендів круто і працюють, тому що ми працювали зі схожими брендами, як з клієнтами. Ми бачимо, що вони дають такий більш сильний продакшн на свої продукти, тобто тут не так багато ю джі сі контенту, а більше продакшн. Подивіться на ці креативи. Вони щось на межі мистецтва, продакшену, мистецтва маркетингу. Тобто в них є просте таке позиціонування, так само ось тут.
two four seven collection by Represent was designed for every purpose and every scenario. The pieces in the range are crafted from fabrics that allow for
Дуже круте відео, є voice-over, нема тексту, я би ще текст трошечки додав, якісь з субтитрами, але показано зразу цільова аудиторія, що Team двісті сорок сім двадцять чотири на сім від Represent — це люди, які, ну, носять одяг під будь-який життєвий сценарій.
comfort and breathability. The cooling component of the apparel has helped regulate my body temperature in these testing conditions and has allowed myself to focus on the goal ahead with no irritation or distractions.
Дуже круто показали, що хлопець біжить по дорозі, тобто, ну, це для таких сильних, прогресивних, цілеспрямованих чоловіків, які ставлять собі виклики, і про це і говориться, про те, що бренд себе позиціонує як якісний, перевірений, і от його ключова цільова аудиторія – це ось такі от нестандартні, цілеспрямовані чоловіки. Так само ми це бачимо в такому от за продакшн ю джі сі креативі. Дуже круто виглядає. Бренд поєднання такого smart casual і спорту, так само тут. Це виключно продакшн, тобто бренд себе позиціонує як виключно luxury сегмент, і тут не так багато, здавалось би, ю джі сі креатив, але якщо ми подивимось, що тут є далі, бачимо теж такий загадковий відос. Оце вже більше схоже на продакшн плюс ю джі сі з показником цільової аудиторії.
Тобто ми бачимо, що вони запускають і бренд awareness, такі компанії, які просто показують про бренд без кнопки Shop Now, і на нову колекцію з кнопкою Shop Now. Тобто це точно реклама в холодну цільову аудиторію. Далі Owners Club, Showcases. Е, Owners Club – це ті люди, які придбали вже якийсь одяг Represent, і вони попадають в Owners Club, і вони на них крутять іншу рекламу. Тобто це така собі M O F і B O F комунікація. Бачите, Owners Club. Ну, це їхній чисто такий офер. І так само е, вони крутять класний офер Buy three or more products, receive thirty percent off at checkout. Тобто вони доганяють людей офером е, на купівлю трьох чи більше і отримання тридцять відсотків на чекауті. Тобто це точно middle of the funnel. Людина купила щось одне або кинула в корзину одну або два продукта, їй крутять купи три і отримай тридцять відсотків знижки на три. Ну, це геніальний офер. І вони просто взяли стандартний креатив, де текстом прописали офер тридцять відсотків на чекауті. В цілому вони крутять дуже багато такої брендової реклами, яка просто, ну, показує бренд з іншої сторони, чи з бренд awareness, крутять з різних сторінок, що дозволяє охопити більше цільової аудиторії, попасти в більший аукціон. Круто до цього підходять. Давайте перейдемо на сайт. В них є певна стилістика, воронки на сайті, це такі виключно продакшн брендова історія, але, знову ж таки, завжди є представник цільової аудиторії на product page і. Це важливо розуміти, тому що якщо ви не будете показувати представника цільової аудиторії на сторінці, це буде дуже-дуже погано. Сторінка прикольна, вони не дають відгуків, тому що вони, бачите, product page без відгуків, тобто вони себе позиціонують як бренд іншого сегменту, для покупки якого не треба відгуки. Бренд говорить сам за себе, якість і одяг говорить сам за себе. Тобто у них немає позиціонування з відгуками на product page, як у попередніх брендах. Да? Тобто вони від цього відійшли. От, наприклад, любі шорти ми візьмемо, бачимо шорти, немає жодного відгука, ніяких sales тригерів, крім in stock, expect shipping available, earn. Ну, коротше, якісь поінти дають за покупку, є Afterpay і так далі. Давайте подивимось, скільки трафіку заходить на цей бренд. На цей бренд заходить один і шість мільйона total візиторів в місяць. Це просто неймовірні речі, це значить, вони роблять <laughs> десь в районі п'яти-шести мільйонів фунтів, ну, у них в фунтах тут все, в місяць. Це дуже-дуже великі гроші. Ми розібрали вже три крутих бренди. Я хотів вас перепитати, дайте, будь ласка, фідбек, як вам ця нова рубрика, в якому форматі вам інтересно робити розбір. Мені розбирати декілька брендів чи один глибоко розбирати. Взагалі вам що сподобалось, що не сподобалось, або накиньте в коментарях брендів, які би ви хотіли, щоб я розібрав. Я думаю, що це буде одна з наших постійних рубрик. Влад розбирає воронки, і ми будемо тут говорити про круту рекламу. Тому Не соромтесь, залишайте свій фідбек в коментарях, я його весь прочитаю і буду робити правки. А на цьому, друзі, в мене все. Не забувайте лайк, підписка і діліться з друзями, тому що те, що ми тут обговорюємо, є дуже корисним для того, щоб покращувати свої рекламні воронки. На цьому все, друзі. Чекаю вас на нашому майстер-класі.